Друзі, Mazda 5, 13 рік, з двигуном 1,8 бензин механіка продана. І куди вона поїхала? В Радивилів, Рівенська область. З Західної України навіть люди приїхали за цією машинкою. А в нас їх є що вибрати. Ну, вибрали цю. Тому зробили документи. Сьогодні субота, 29 листопада. І поїхали люди до себе, будуть в своєму регіоні реєструвати. А компанія Green Way Auto працює. Сьогодні у нас анонсував, показував, заїхали дві Volvo V60. Одна ось така рестайлова, 14 рік, на механіці 2 літра дизель. І що? Гляньте сюди, вона вже в резерві. Тільки засвітив, людина шукала, чекала таку машину. Мій наш підписник зразу зателефонувала і попросила притримати, поки він добереться до нас. Приїхав, подивився, перевірив автомобіль і зарезервував його. Також у нас ще там люди ходять, і ще приїдуть і приїжджали. Ну, повноцінний і активний робочий день в суботу. Тому, друзі, компанія Green Way Auto, Київ, вулиця Миколи Грінченка, 18. Працюємо 6 днів на тиждень, неділя, вихідний. Зараз зимовий час, тому робочий графік з 10 до 16:30. Є послуга доставки автомобілів в регіони України, а також є кредитування на лояльних умовах і швидко приймаємо рішення по видачі кредиту. Звертайтесь, приїжджайте на тест-драйв, підписуйтесь на канал Green Way Auto, слідкуйте за анонсами, кожен тиждень нові поставки. До зустрічі!